Вітаю на Константі. Нещодавно Верховна Рада України включила до порядку денного, тобто збирається його розглядати, законопроект номер 11031 про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Цей законопроект уже наробив галасу з огляду на його очевидну неоднозначність. Сьогодні ж спробуємо його трохи повивчати. Дізнатися, навіщо нардепи хочуть наставити всюду камер, де саме вони збираються їх встановити, яку кількість і яку кількість активних камер ми маємо навіть зараз. Відповідно до пояснювальної записки до законопроекту, існуючий на сьогодні рівень забезпечення безпеки населення України від загроз життю, здоров'ю та майну не повною мірою відповідає стандартам безпеки, притаманним провідним країнам світу. Не повною мірою це ще м'яко кажучи. Але аби бути об'єктивним, навіть у провідних країнах світу є такі собі райончики, які заселені переважно мігрантами. Рівень безпеки там відповідний. Зважаючи на складність та різноманітність факторів, що впливають на рівень забезпечення національної безпеки, стан та динаміку злочинності, ступінь захищеності населення від надзвичайних ситуацій, кардинальне поліпшення безпекової ситуації в країні може бути досягнуто лише завдяки об'єднанню зусиль та спільній скоординованій роботі сил безпеки, інших державних органів та органів місцевого самоврядування. Тепер будуть скоординовуватись, щоб наставити всюди камер. При цьому корисним та таким, що може бути впроваджений в Україні, є досвід зарубіжних країн, зокрема в частині масштабного використання технічних засобів, приладів та пристроїв, що у тому числі з функціями фото, аудіо, відеозапису, що забезпечують можливість фіксації та раннього виявлення правопорушень, розпізнання, ідентифікацію різноманітних об'єктів, осіб, транспортних засобів тощо. Большой брат слідить за тобою. Як би це банально не звучало, але не міг не застосувати. Заходи, що вживаються за цим напрямком на рівні держави та органів місцевого самоврядування, на сьогодні мають фрагментарний та несистемний характер. Тобто камерки натикані не на кожному кроці. За цих умов одним з пріоритетів стає вирішення питання щодо створення комплексних систем моніторингу стану безпеки як засобу, здатного істотно сприяти підвищенню ефективності здійснення заходів із профілактики кримінальних та інших правопорушень, комплексного забезпечення безпеки населення, території та об'єктів, у тому числі тих, що належать до критичної інфраструктури держави. Цілі та завдання прийняття акта. Проект закону розроблено з метою забезпечення національної та державної безпеки, підвищення загального рівня публічної безпеки і порядку, Забезпечення безпеки місць проживання та перебування громадян шляхом запровадження на базі органів державної влади та органів місцевого самоврядування у відповідності з єдиними функціональними та технологічними стандартами єдиної системи відеомоніторингу стану публічної безпеки, що забезпечить моніторинг та сприятиме попередженню і ліквідації можливих загроз, а також контроль за усуненням наслідків надзвичайних ситуацій і правопорушень. Де збираються встановити камери? Відповідно до статті 4 об'єкти відеомоніторингу законопроекту. Об'єктами відеомоніторингу відповідно до цього закону є інформаційні об'єкти, до яких належать фізичні особи, відеомоніторинг яких здійснюється в інтересах національної та публічної безпеки, економічного добробуту та прав людини, а також транспортні засоби, публічні місця, об'єкти критичної, соціальної, економічної, житлово-комунальної, транспортної, інженерної та іншої інфраструктури, а саме парки, рекреаційні зони, сади, сквери та майданчики, пам'ятки культурної та історичної спадщини, вулиці, дороги, провулки, пішохідні та велосипедні доріжки, автомобільні стоянки та майданчики для паркування транспортних засобів, інші території загального користування, об'єкти міської інфраструктури, соціальні, інженерні та транспортні, засоби організації дорожнього руху, будівлі, споруди, в яких розташовані органи державної влади або органи місцевого самоврядування, а також підприємств, установ та організацій державної комунальної форм власності, території, будівлі, споруди закладів освіти, охорони здоров'я та приміщення в них, об'єкти підвищеної небезпеки, речі і предмети. Але навіщо все це робити? Як пишуть самі автори законопроекту, прийняття проекту закону позитивно вплине на забезпечення належного стану публічної безпеки та порядку, забезпечення національної та державної безпеки, здійснення превентивної та профілактичної діяльності, спрямованої на запобігання вчиненню правопорушень, виявлення кримінальних, адміністративних правопорушень та їх припинення, розшук осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від відбування покарання у виді обмеження волі та у виді позбавлення волі, безвісті зникли, зниклі безвісти за особливих обставин та інших осіб у випадках, визначених законом, створення умов для запобігання та подолання дитячої безпритульності та злочинності серед дітей, безпеку на транспорті, охорону об'єктів підвищеної небезпеки, об'єктів критичної інфраструктури, охорони навколишнього природного середовища, забезпечення безпеки дітей, учнів, студентів у дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних та професійно-технічних навчальних закладах, забезпечення збереження майна та інших об'єктів незалежно від форми власності, усунення загроз життю та здоров'ю фізичних осіб у публічних місцях, попередження аварій, дорожньо-транспортних пригод, катастроф, пожеж, надзвичайних ситуацій, небезпечних подій, стихійних лих. Вжиття заходів для надання невідкладної допомоги особам, які опинилися в ситуації, небезпечній для їхнього життя чи здоров'я. І останнє – здійснення інших засобів, передбачених законодавством. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ України, сьогодні на території України працює понад 60 тисяч камер відеоспостережень. Усі вони об'єднані у понад 600 системах. Проект закону передбачає, що будуть єдині правила, єдині стандарти для адміністрування таких камер. Зараз поки таких правил на законодавчому рівні нема. Також він наголосив, що обов'язково має бути збережена конфіденційність персональних даних українців, а кожен, хто отримає доступ до камер, нестиме відповідальність за розповсюдження даних із камер спостереження. Також у пояснювальній записці до законопроекту вказано, що реалізація положень проекту закону не потребуватиме додаткових витрат з державного та місцевого бюджетів України, в чому я сумніваюсь. А власником і розпорядником системи відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального рівня є держава в особі Міністерства внутрішніх справ України. Тобто, хто буде цими камерами заправляти. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей законопроект. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!